Так що ми робимо, гусь? Дивися, дивись, я кусаю тебе за око, ти мене за вухо, і ми лягаємо спати. Потім ми будемо ви двоє в, од- в одному сні. В сні кого? Мене? А. А на наступний день будемо в моєму. А що в тебе там? Літаючі какашки. А, клас! Добре, давайте за- давай завтра. Добре. Кусь, а в тебе вух немає. Кусай куди, кусай куди завгодно. Кусь! Спадки. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. О, гусь! При- Ой, який я ти гусь? Я гусь. Пельмень, привіт. Привіт. Ти теж потрапив в мій сон? Та. А це нічого не моя уява. А попробуй уявити, що я какаю. Не какаєш. Значить, я справжній пельмень. А! А уяви, що я не какаю. Не какаю. Е, а що все в твоєму сні роби, соні робити? В мене сон про, стрі... про стрілялки. Стрілялки на кого? Какашки. Тян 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 тян. А на що ти прес? Ні на чого. Класно! А чим ми то стріляємо? Хм, а реально. Е, я знаю. Вот цим. Стрілялка. Великий. Ти тримаєш її ротом? Угу. Ой, і що там робить котик? Та мені збрехав. А! Він мене! Чо, предав? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой, кнопка.
Are you ready?